Доброго дня, колеги. Доброго дня, високоповажні гості. Я хотів би розпочати свою промову, ну, напевно, з озвучення слів подяки нашим військовим, які дають можливість нам тут зібратися, ну і представникам, які говорили. Ми розуміємо, що в країні, відповідно до соціологічних досліджень, є дві найбільші проблеми. І першу найбільшу проблему ми вже сьогодні частково охопили – це війна, і всі адекватно розуміють, що в нас, перед нами, перед нашою країною є найголовніша функція – це перемога. Другою найбільшою проблемою серед опитаних в наших дослідженнях завжди фігурує корупція. І ми завжди базуємо свої дослідження на конкретних даних і дослідженнях, які отримують, дають нам релевантну інформацію для планування тих заходів, які ми робимо в подальшому. І от, наприклад, сімдесят три відсотки громадян вважають, що корупція є другою після війни е, кричущою проблемою. Тут хотів би відмітити, що треба враховувати інші фактори. Наприклад, той факт, що серед людей, які стикаються з корупцією, таких тільки дев'ятнадцять відсотків. Але е, тут я не хочу підкреслити якусь різницю між цими даними, а хочу підкреслити в тому, що е, сімдесят три відсотки – це більше свідчення про жагу, про жагу населення мати країну, жити в країні без корупції, з мінімальним рівнем корупції, бо без корупції це майже неможливо, як показує практика світових країн. І тут я якраз маю можливість говорити оце друге питання і акцентувати якраз в розрізі питання доброчесності і вступу України в Є С. Однозначно, корупція, вона послаблює довіру до системи державного управління. І я би почав говорити, перше, це з того, що ж потрібно зробити для того, щоб мінімізувати корупцію. Ну, по-перше, я хотів би відмітити, що тут має бути максимальна комплексна і системна робота. Системна робота державних органів по проведенню реформ, змін в державі, зміни законодавства. Це робота кожного окремого державного службовця по розвитку доброчесності серед них, по реалізації своїх функцій, а також максимальна залученість громадянського суспільства. Це як і активна позиція в громадському контролі державних органів, так і пропагування тої самої доброчесності серед громадян і кожного окремого громадянина участь і показувати приклад для всіх оточуючих. Бо корупція, вона починається з кожного, і з тих, хто бере, і з тих, хто шукає способи вирішення, швидкого вирішення своїх проблем. Громадяни мають розуміти, що доброчесність – це не лише про дотримання законодавчих вимог, але й про відповідальність перед суспільством, про здатність ухвалювати етичні рішення, які сприяють розвитку держави. І це важливо робити, як вже зазначив, і в публічній сфері, і в приватній сфері, і в кожному окремому громадянину.
Е, Що стосується е, роботи НАЗК та нашого вектору, а вектор нашого – це країни, країни руху до демократичних розвинутих держав, до Європейського Союзу, то я хотів би відмітити два основних вектори діяльності. Це те, що агентство займається активно співпрацею з Організацією економічного співробітництва, співробітництва та розвитку. Це група тридцяти восьми найрозвиненіших країн світу, які мають найкращі практики, найкращі світові практики по, в першу чергу, розвитку доброчесності серед держав, які є членами, та інших держав, які хочуть стати їх учасниками. Зокрема, Україна в цьому році стала першою країною, яка приєдналась до проекту індикаторів публічної доброчесності. І е, буквально з дня на день ми очікуємо в кінцевого звіту, попереднього звіту, який проведений по конкретним індикаторам оцінки України по, якщо не помиляюсь, вісьми категоріям. І е, маючи можливість ознайомитись з проектом, я хочу відмітити, що Україна, і я буду це підкреслювати, в тому числі і вдячний пану послу за ті слова, які були сказані про позитивний результат переговорної процедури України з ЄС і з минулотижневого звіту, те, що Україна, вона займає високі позиції в порівнянні з іншими, в першу чергу, європейськими країнами. І ми можемо пишатись тими результатами, які є в Україні. Це і рівнем прозорості, такими як, наприклад, в тому числі по запобіганню і протидії корупції реєстру декларацій, який є максимально відкритим і який містить інформацію, яка зовсім не порівнюється з іншими країнами. Понад сімсот тисяч державних службовців щорічно зобов'язані подавати свої декларації про доходи. І е, другий елемент – це якраз те, про що вже було озвучено паном послом. Я хотів би підкреслити, що Україна рухається в правильному, єдиному визначеному векторі діяльності. І цей вектор діяльності був вибраний суспільством. Суспільством вибраний в дві тисячі чотирнадцятому році. А після того було проведено дуже багато змін. Такі ключові зміни, як реформа, початок антикорупційної реформи, затвердження основних антикорупційних, антикорупційного законодавства, створення антикорупційних інституцій, такі як НАЗК, НАБУ, спеціалізована антикорупційна прокуратура, в подальшому Вищий антикорупційний суд. І ці всі реформи – це якраз є реалізацією того запиту населення, який існує в боротьбі з корупцією. І тут ми рухаємося також о, спільно з Європейським Союзом по переговорній процедурі України по вступу в ЄС. Особисто я мав можливість в вересні місяці представляти Україну в розділі «Основоположні права» і представляючи блок антикорупції. І я З гордістю можу сказати, що ті аспекти, які були озвучені і також підкреслені паном послом, що Україна досягла, досягає позитивних результатів в боротьбі з корупцією. І ті випадки, які є публічними про конкретні корупційні кейси, які виникають, це якраз свідчення ефективної роботи антикорупційних органів. А з іншої, можливо, навіть емоційної сторони, я хотів би це підкреслити тим, що якщо згадати, а що ж було десять років назад, ніхто не міг повірити, що топ-посадовці можуть потрапити на лаву підсудних, ба більше бути, е, опинитись в тюрмі за свої правопорушення. Е, тому е, НАЗК, окрім того, що ми проводимо, беремо участь в переговорній процедурі по розділу антикорупції, ми також беремо участь в переговорній процедурі по кожному окремому розділу, який є в переговорній процедурі з Європейською комісією. Через проект і вимогу Європейської комісії наявність антикорупційного мейнстріму в кожній, в кожному розділі, оцінюючи досягнення по боротьбі з корупцією і запобіганню корупції в кожному окремому розділі переговорної процедури. Тому, якщо ми хочемо рухатись і розвивати хороше, якісне суспільство на рівні з найкращими демократичними суспільствами, державами Європейського Союзу та інших наших партнерів, які нам дуже допомагають в розвитку України, в русі, в нашій перемозі майбутній і в русі до Європейського Союзу, я хотів би відмітити, що доброчесність, як я вже, в принципі, і говорив, це має бути не виключенням у людей, це має бути правилом і це має бути обов'язком, це має бути прикладом того, як Україна намагається змінити свою державу. По цьому питанню я максимально пробував пояснити і також хотів би зробити невеличкий відступ і сказати, що мені дуже приємно знаходитись тут, в Закарпатті. З початку повномасштабного вторгнення Закарпаття було певним першим регіоном, куди я виїхав лише після звільнення Київської області, після перебування в Бучанському районі. Перший регіон, куди я виїхав і побачився зі своїми дітьми. Тому для мене це було досить емоційним і приємним відвідуванням. І я дуже дякую регіону за те, що він приймає наших громадян, за те, що він приймає бізнес, розвиває нашу державу, і кожен громадянин, який залучений як до армії, так і кожен громадянин, який робить свою роботу на своєму місці, вони приносять і ведуть нас до нашої перемоги. Тому ще раз хочу подякувати нашим військовим і слава Україні!